Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 16 серпня 2025 року. Знаходжусь на посівах сої ПС 2035. Як бачите, соя вже активно жовтіє, скидає листя місцями. Буквально 2 тижні, і вже будуть жнива. Ну, по моєму досвіду, якщо можна так сказати. Чого я сьогодні приїхав? В принципі, ситуацію знав, яка на полі орієнтовно. Розумів, що, ну, якби, бризкати тут нема що, молотити тут ще теж рано. Чого я сюди приїхав? Я приїхав із-за того, щоб показати вам результат роботи стимулятора росту Soylips називається він, від компанії Долина. В цьому році я пропрацював тут ним по 50 грам на гектар. І що хотів сказати. Ось тут на одне крило я, виходить, його не вносив, а решту вносив. Якщо чесно, візуально, поки що я, ну так, бачу, що чуть-чуть може краще там, де я його вніс. Але щоб заради чистоти експерименту зайду, ну, відійду трошки від краю і всередині вирву середньостатистичну рослину тут, де я вносив стимулятор, і середньостатистичну там, де я не вносив. Щоб зрозуміти, чи є результат від даного препарату, чи немає, щоб для себе вже знати на наступний рік, чи варто його використовувати, чи не варто використовувати. Тому так. В принципі, коли вносив, вітер був, він так здував сюди. Можливо, трошки сюди десь щось і попало. Але все одно, ну, більш, в основному воно тут не вносилось, тому, в принципі, буде з чого взяти за основу. Так, беремо отут, де я точно знаю, що вносилось. Ну, так, щоб не вибираючи, таку середньостатистичну рослину. Ну, ось, густина є тут. І, в принципі, можна, є що показати. Ні, вирвати не можу. Оцю давайте. Так. Рослинка сої середньостатистична. Ну, вона ось така вся плюс-мінус, десь трошки краще, десь гірша. Але сам факт. Ось одна вирвата тут, де 100% він вносився. І переходимо сюди. Як на мене, вона наче трошки тут більше зеленішого листя. Може, мені здається. Ну, сюди ближче до краю, це точно тут, де він цей стимулятор росту не вносився. Ну, не знаю, ось під низом Під ногами беремо теж середньостатистичну рослину. Площа одна, фон, в принципі, майже схожий. Я так візуально бачу, але я сумніваюся, чи камера передає. Отак приблизно лінія ось проходить, видно її, де вона, де тут точно він не внесений, і тут листя трошки зеленіше. Чи з цим зв'язано, чи не зв'язано, не можу сказати, але візуально то трошки мені видно. Знову ж таки, не впевнений, чи камера це передасть. Є у нас дві рослини. Є дві рослини. І зараз вийдемо десь туди на дорогу, щоб просто порівняти, яка соя краща, яка гірша. Може, вони однакові. Понятно, що в цьому році у нас соя паршива. Чого паршива? Того, що не було вчасних дощів. Буквально там скільки, та, мабуть, тижня півтора, днів 10 назад пройшло два продуктивних доща, але що толку? Коли соя цвіла, коли вона набиралася, дощів не було. Соя рання, то цей дощ їй поміг, як то мертвому кадило, кажуть. Да? Оце така допомога від дощу. В принципі, те саме і з соняшником. Ну, коротше, цей дощ, можливо, допоміг тим, в кого пізні сої, в кого ще вона зелена, в кого ще вона цвіте. От тим, може, даний дощ і допоміг. Ну, нам, на жаль, він як такого якогось плюсу не додав. Ну, як на мене. Тому так. <clears throat> Соя тут сорт 1, також заради чистоти експерименту. Тут PS 2035 посіяна соя, з якою ми в цьому році будемо прощатися. Ну і будемо підбирати собі нові сорти. Так, ось тут такий п'ятачок чистенький. Даже ось до сусіда в поле на краю. І так, рослина вирвана там, де було внесення, і рослина вирвана там, де не було внесення. Візуально я бачу, що ця рослина трошки краща. Вона краще розкущилася і, як на мене, тут більша кількість бобів. Давайте зараз я обірву листя і включуся, бо одною рукою не зовсім зручно. І так, друзі, дві рослини у нас. Сорт, нагадую, один той самий же PS 2035. По рослині. Ось листя в одній стороні, листя в іншій стороні і самі рослини. Рослина з внесенням, бачу, що вона трошки потужніша. Тобто товще основне стебло і коренева система краща. Навіть, бачите, бульбашкові так звані бактерії начіплялися. І Ну, хоч щось тут є. Рослина без внесення. Слабша рослина. Бульбашкові теж трошки є, може, я їх не всі вирвав. Ну, суть сьогодні не про бульбашкові бактерії. Сама соя. Починаємо з цієї без внесення. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ну 20, 20. Грубо говоря, 20 бобів. З них по 3 бобинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 бобів по 3 бобинки, все решта по 2. Рослина з внесенням. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42. Тобто в два рази більше начіплено самих бобів, але серед них дуже багато якраз таки, ну, ось приклад одірву вже з цієї рослини. Бобів тут, де, ну, стрючків тут, де по одній бобині. Коротше, рахуємо їх: 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, да, 8. 8 стрючків, де по одній бобині всього нав'язалося. По дві бобини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, так, 7 чи 8? 2, 4, 6, 8. 8 одинарних, 15 двойних, а все решта, виходить, тройні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, не знаю, може, десь пропустив. Ну, не суть. А сам результат. Результат навіть в такий засушливий і спекотний рік, як на мене, ось він на обличчя. Тобто, да, тут не супер рослина, це середньостатистична рослина, яка росте, в принципі, на основній площі. Але ж, враховуючи навіть такі погодні умови, і з внесенням стимулятора росту, все-таки я бачу, що, ну, трошки краща соя, трошки краще виглядає. Це при тому, що в цьому році ми не вносили ні карбаміду, нічого. От просто було дві гліфосатні обробки від бур'яну і внесення якраз таки препарату Soylips від компанії Долина. Тому так, висновки я для себе, в принципі, зробив уже. Побачимо, що ще візьмемо якраз тут на одну жатку. Побачимо, висипемо, скільки вийде за один проход. І побачимо результат. І рядом же ж так само на одну жатку пройти через усе, побачити, який результат. Ну, хоча вже візуально і так понятно, що якраз таки на основній масі, там, де ми внесли, то соя все-таки краща. Не набагато, ну як не набагато, вона в два рази краща, але ж конкретно на оці рослині тут одинарних всього я бачу два стрючка. На цій вроді би у два рази більше стрючків, але одинарних ось 8 штук. Все одно по кількості, як би там не було, якраз таки виграє соя з внесенням препарату Soylips. Так що так, от, друзі, я показав роботу, як воно пропрацювало. Кожен сам для себе вирішує, кожен сам собі обирає ті чи другі препарати, нікому нічого не раджу. І взагалі для себе вирішив, що комусь щось радить, це собі дорожче. Я просто показую огляд, а висновки хай робить кожен той, який йому треба, і той, хто що хоче бачити. Тому так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі, вже зустрінемось якраз таки на жнивах даної сої.